Близько сотні місцевих активістів знову пікетують біля стін облдержадміністрації. Цього разу кажуть, що вимагають від першого заступника міського голови Сергія Сухомлина та першого заступника глави адміністрації президента України Геннадія Зубка працювати на громаду, не перешкоджати роботі діючого голови і не замінювати його на когось іншого.
Ну, є багато питань і до губернатора, і стосовно його назначень, призначень, але ми почали знаходити якусь точку соприкос... соприкосновення на по-російськи.
Водночас активісти визнають, що Сидора Кізіна теж призначали без узгодження громади.
Хочу вам сказати, Сидор Васильович, у всієї поваги, коли його призначали, з нами теж ніхто не радився. Його призначили, і ми мали те, що мали. Да? Ну, тоді було наразі, на події на Майдані ми не могли остатися без керівника. Дуже важкий був момент всього цього часу, що перебував на, перебуває на посаді Сидор Васильович, притирання, як ви говорите, з громадою, з активістами.
Тим часом голова облдержадміністрації Сидір Кізін продовжує наполягати, що наказу про його звільнення президент України не підписував.